День пам'яті жертв голодоморів установлено в Україні у четверту суботу листопада. Урожаєм 1932-33 років український народ можна було годувати 2 роки. Продуктів вистачало, але держава їх постійно відбирала. 23 країни світу вважають штучно створений голодомор 1932-33 років геноцидом української нації. З осені 1929 року настав великий перелом в економіці українського села. Владі необхідно було створити декілька десятків тисяч колгоспів замість 5 мільйонів розпорошених селянських господарств. Колективізація викликала шалений опір.
У 30-му році, коли почали проводити колективізацію, на Україні почались масові повстання. Селянство знов піднімається. І в нас, в нашій Подільській губернії, для того, щоб придушити ці повстання, сюди кидали регулярні військові частини. В 54 селах на той час в Тульчинській окрузі було скинуто радянську владу. Це було страшне лихо для радянської влади. І от тоді якраз і політика голоду, вона могла, як би кажуть, заспокоїти селянство в кавичках. Люди скаржилися, писали листи на ім'я тодішнього секретаря обкому партії Чернявського, голові обласної ради Триліського з одним проханням: помираємо, голодуємо, рятуйте. І навіть коли Будьонний приїхав у 30-х роках, у цей період до нас на Вінниччину, то виступав в Уланівці, всі селяни одностайно починають його прохати про те, що в них голод, що в них забрали всі продукти харчування. І коли Будьонний поїхав, на нього навіть місцева влада написала донос, що він слухав наклепи куркулів, куркульського елементу про те, що в них труднощі.
285 тисяч сімей спадкових хліборобів чисельністю близько мільйона осіб вислано до Сибіру і на Соловки.
В деяких навіть храмах, які ще не були закриті, священники також вели агітацію про те, щоб ділитися, щоб, як кажуть, один з одним допомагати врятувати від голоду. І є випадки, що таких священників, яким інкримінували так звану антирадянщину, контрреволюційну пропаганду, їх засилали на Соловки. До речі, хочу звернути увагу, що всі священники, які попадали на Соловки, в живих залишалися одиниці.
Тому що перебування на Соловках було найжорстокіше, тому що там тюрми були, як би кажуть, переповнені, постійно надходили нові хвилі, і там масово розстрілювали в'язнів, особливо в 31-му, 34 роках.
Сталін підіймає завдання з хлібозаготівель в Україні на 44%.
У 1932 році було в лютому місяці була утворена Вінницька область в п'ятірці перших областей України. І відомо, що вже в липні 32-го року, коли в Харкові відбулася нарада секретарів обкому партії з усієї України, то головне питання, яке тоді розглядалося, це зменшити хлібозаготівельний план. Але, ви знаєте, коли це донесли Сталіну, зокрема, секретар Харківського обкому партії, він зауважив, що це розповідають байки. Україна мусить виконати план хлібозаготівлі. Наша область, зокрема, повинна була здати 42 мільйони пудів хліба. Це дуже велика цифра. Найбільше, максимально, що могли тоді виконати, це 34-35, а тут 42. Розумієте? І тому недаремно, що в селян відбирали не лише зернові, але й технічні культури. А поряд з цим фактично забирали і одяг, реманент, худобу. Селянина позбавили всього.
Великому терору передувала величезна кількість постанов. 7 серпня 1932 року Сталін видає закон про охорону соціалістичної праці, який в народі назвали законом п'яти колосків. За ним засуджено 150 тисяч українців.
Коли вони на полях намагалися зірвати жменьку зернових чи десь на току, то за це вони могли отримати або вищу міру покарання, або заслати до Сибіру.
Їздили ці так звані об'єзчики з батогами і їздили, ловили цих дітей, бігали за ними і так далі. Потім жнива закончились в 32-му році, жнива закончились в 33-му. То збирали, ходили, збирали колоски, діти, жінки, ті, що залишились після жатви і так далі. Наїжджали, забирали колоски, подавали в суд.
З 22 жовтня 1932 року В'ячеслав Молотов очолює надзвичайну комісію для здійснення репресій, яка з листопада до січня 33-го вичавила з селян 90 мільйонів пудів зерна. 6 грудня 1932 року Косіор і Чубар підписують постанови про занесення на чорну дошку сіл, які злісно саботують хлібозаготівлі, та про недопущення масового виїзду селян. 82 райони України позбавлені права на виїзд.
Вагони із закордонним хлібом відправляють назад, вантажі із зерном та українським золотом вивозять за межі республіки. 220 тисяч селян арештовують, 180 тисяч силою повертають у села.
У цей же час виходить постанова про так звані чорні дошки. Ті села, які не виконували хлібозаготівельного плану, вони оточувались, ніяка взагалі туди допомога не надходила, і вони були один на один з голодом. І таких сіл також багато. Нам відомо, що в Барському районі цілий хутір вимер, і навесні 33-го року збирали з навколишніх сіл людей для того, щоб йшли, обробляли поля цього хутора, тому що не було кому там працювати.
Їли корінчики, лободу, борщ мама варила з лободи, ловили ворони, люди інші половили собак, поїли, котів.
Левурду носили з ліса, принесуть відро тоді цих равликів, оце що такі, знаєте, скоячки такі, та й попарать, та ті зарожки повитягають, повитягають, та того там чару помастять, та й нажарять нам, та й їмо.
Смертність дітей сягає більше 50% від загальної кількості померлих. Не маючи змоги виїхати, матері відправляють одно-, дво-, трирічних і старших дітей на залізничні станції до вагонів. Голод стер з їхніх облич всі ознаки дитинства.
В містах дещо картина була кращою. Тут по карточкам видавали хліб, і дуже часто матері намагалися своїх дітей залишати в містах, щоб їх там підібрали, щоб вони вижили. Але от дитячі приюти, знаю, що в нас були у Немирові, то там також було складне становище, коштів не вистачало. І от за травень-червень 33-го року померло більше 100 діток в Немирівському дитячому приюті.
Кожен третій українець помирав нелюдською смертю. З березня 33-го смертність від голоду стала масовою. Щохвилини вмирало 17 людей, 1000 за годину, 25 тисяч за день. З березня до червня українські селяни помирали сотнями тисяч щомісяця. Голова комуністичної ячейки Латипов писав:
Наплювати, що голодують, що вмирають, хай вимре 75% людності, а не вимре – розстріляємо, тоді 25% стане покірною. Нам потрібна сама Україна, людність не потрібна.
Таке страшне лихо, як канібалізм, у нас з'явилося вперше під час Голодомору 32-33 років. Є статистика офіційно, що 77 випадків було канібалізму, але їх було трохи більше. Тому що, ви знаєте, їсти було вже нічого. Їли, як кажуть, і котів, і собак, і жолуді перетирали.
Знадобився голод, щоб показати їм, хто тут господар. Він обійшовся в мільйони життів, однак ми виграли війну.
Гордо заявляв Мендель Хатаєвич, сталінський ставленик в Україні. Колишній семінарист Сталін вважав:
Нет человека – нет проблемы. Смерть одного человека – трагедия, смерть миллионов – статистика.
Сталін наказав ставитись до голоду як до неіснуючого лиха.
Трагедія в тому, що статистику фактично не вели, тому що у всіх сільських радах, в реєстраційних книгах, там, де запис дата народження і є дата смерті, то або писали будь-яку причину смерті тільки не від голоду, або взагалі графа була пустою. І ці книги були під контролем органів НКВС. Зокрема, хочу звернути увагу, що в Україні і, зокрема, на Вінниччині, це було декілька сільських рад, які не боялися у графі «Причина смерті» помер від голоду писати. Зокрема, такою є Сосонська сільська рада. Коли люди помирали, їх не було навіть кому ховати за християнськими звичаями. Тоді по селах були спеціальні бригади, які, як кажуть, на підводах, одна-дві підводи, об'їжджали вулиці і збирали померлих, вивозили за село, де були вириті спеціальні кагати, ями, і туди цих людей скидали. Бували випадки, що туди попадали навіть живі люди, які, кажуть, вже були ослаблені і казали ті, хто вивозив: я сили сам не маю, чого за тобою ще раз приїжджати, все одно ти помреш.
Не будемо уникати і людського фактору. Сталінських плазунів, відісланих для впокорення України, було всього 600. Знищили вони мільйони українців.
На сьогоднішній день мінімальну цифру наводять 3,5 мільйони, але є цифра 7 мільйонів, 7,5. І я думаю, що над цим потрібно ще працювати, тому що і статистичні дані, і, можливо, інші архіви, звіти піднімати.
Потрібно дуже серйозно підходити до цього, розумієте? Але чи 3 мільйони, чи 10 – це цифра жахлива. Ви розумієте? Тому що безпричинно помирали. Був штучний голод, якого можна було уникнути. Хліб був, розумієте? В цьому проблема, що цілеспрямовано виморювали українського селянина, тому що український селянин – це основа була української нації, носій тієї національної ідеї.
У вимерлі райони України заселяють тисячі росіян. Визначити чисельність жертв Голодомору і сьогодні складно. Сумно, що саме таким злочинним методом Україна була упокорена на довгих 60 років.